У кризових зонах та особливих ситуаціях потрібне рішення, яке працює там, де інфраструктура зруйнована. Bilke M1 Cruiser можна розгорнути за лічені хвилини. Автоматична подача робить роботу легкою. Кожне поліно приносить тепло, безпеку та виживання саме тоді, коли це найважливіше. Коли інші машини зупиняються, Bilke M1 Cruiser продовжує працювати, перетворюючи навіть відкинуті матеріали на цінний ресурс. Bilke M1 Cruiser – це не просто дровокол. Він виробляє енергію, силу та безперервність для реальних потреб кризових зон. Бензиновий двигун V2 забезпечує 24 кінські сили. Потужності більш ніж достатньо, витрати залишаються низькими. Результат – максимальна продуктивність навіть у найважчих умовах. Bilke M1 Cruiser є частиною лінійки M – машин, створених для безперервності та найвимогливіших середовищ. Це більше, ніж дровокол. Це рішення для кризових зон.